Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передав чергову партію багатофункціональних ліжок Вінницькому фтизіопульмонологічному центру. Голова обласної ради Вячеслав Соколовий та його заступник Ігор Івасюк передали 5 багатофункціональних ліжок для потреб закладу. Головний лікар Олександр Служивий розповів, що мультифункціональні ліжка будуть використані для пацієнтів, які потребують певних умов догляду.
Такі функціональні ліжка потрібні в кожному відділенні, тому що сьогодні лікуються у відділеннях, є відділення паліативне, є відділення чутливого туберкульозу, є відділення фтизіопульму, і в кожному відділенні є пацієнти, які потребують таких умов, що можна було підняти, перевернути їх. І ліжка дуже зручні, вони сьогодні працюють на електрики, і сьогодні, я думаю, що це буде корисно для тих пацієнтів, які знаходяться на лікуванні в нашому закладі.
Фтизіопульмонологічна лікарня вже отримувала багатофункціональні ліжка від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Багатофункціональні ліжка від Міжрегіонального гуманітарного штабу. Сьогодні чергова партія, вона, думаю, що не остання. Ми поступово в межах наших можливостей і їхніх потреб будемо дооснащувати заклад ліжками. Лікування саме такого профілю захворювань, як тут, є актуальним для України. Наш Вінницький заклад, він може обслуговувати ще й пацієнтів з декількох сусідніх областей. Добра база, якісний кадровий персонал. Лікарня готова в плані альтернативних видів електроенергозабезпечення.
Закладом укладений договір з Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій за 5 пакетами надання медичних послуг. У закладі працює відділення лікарсько-стійкого туберкульозу. Воно унікальне для України і відповідає всім рівням інфекційного контролю, яких вимагає МОЗ. Вентиляція з підігрівом, палати одно- та двомісні, камери спостереження, переговорні пристрої, душ, туалет. Є все необхідне медичне обладнання для лікування лікарсько-стійкого туберкульозу.
Відділення лікарсько-стійкого туберкульозу унікальне тим, що воно здано в 16-18 роках. Це відділення відповідає всім рівням інфекційного контролю, які сьогодні вимагає Міністерство охорони здоров'я. Там сьогодні проточна витяжна вентиляція з підігрівом, там сьогодні палати одно-двохмісні, то, що потрібно для лікування лікарсько-стійкого туберкульозу. Сьогодні вимоги міжнародних організацій і Міністерства охорони здоров'я – один діагноз, один пацієнт в палаті. У нас сьогодні ці умови присутні.
Комунальний заклад Вінницький обласний клінічний фтизіопульмонологічний центр – єдиний високоспеціалізований заклад з надання фтизіопульмонологічної медичної допомоги в області, а також є координаційним центром з організації протитуберкульозних заходів на території Вінницької області.